Як би хто не ставився до Вакарчука, як до музиканта, громадського діяча, чи там чинного, чи майбутнього політика, але я тебе бачив в ніч з десятого на одинадцяте грудня, коли була спроба розігнати Майдан, я тебе бачив на криваве водохреща біля стадіону «Динамо», і для мене, наприклад, не є питанням, є чи не є Вакарчук несміливою людиною. Але ну, не зачіпало справді, що для доволі великої кількості людей це стало таким своєрідним.
А, а в чому питання несміливості, якщо, ну, наприклад, що ти маєш на увазі?
Малося на увазі от нерішучі, нерішучі.
Що нерішучий в чому? Що не, не хоче йти в президент?
Так.
А щоб бути, щоб вирішувати йти в президенти, треба просто сміливим бути. Так, слухай, якщо людина, яка, типу, швидко і, так сказати, впевнено приймає рішення в, і рухається вперед, ставлячи власну кар'єру і власні амбіції на один рівень з долею сорока з чимось мільйонів людей, так це авантюризм або ідіотизм. От, е, а, другі це роблять там несвідомо, перші це роблять свідомо. Знаєш, авантюризм, він корисний. Авантюризм буває корисний в бізнесі, е, коли ти там ризикуєш.
Можливо, в творчості, да?
А авантюризм буває деколи цікавий в творчості. Але і там, і там ти ризикуєш власною долею, власною кар'єрою, можливо, власними статками. Ризикувати долею понад сорока мільйонів людей просто тому, що так тобі захотілося, мені здається, це безвідповідально. Я в такі ігри точно грати ніколи не буду. І, послухай, похід в президенти – це серйозна справа, це не реаліті-шоу.